Всім доброго дня! Маємо на продаж Nissan Qashqai 1.6 мотор, повний привід, 2012 рік випуска, 96 кВт дизельний мотор, 6-ступка, 164 тисячі пробіг. Покажу зразу комплектацію. У нас дуже хороша зимова резина з хорошим протектором. Так, є у нас перемикання на передній привід або автоматичний повний привід, камера заднього виду, навігація, двохзонний клімат-контроль, мультикермо. Пробіг 164 тисячі. Панорамний дах. Всі вікна у нас двійки по стеклам. Він код для перевірки. Авто у нас без жодного підкрасу. Зараз будемо вам показувати по підкрасу.
108, 122, 101, 105, 130, 126, по уголочкам 114, 123, 112, 111, 98, 108, 112, 126, 102, 124, 111, 96, 119, 120, 116, стоечка, 112, 103, и скоро помощь, 133, 134, 107, 116, 98, 128.
Так як і казали, авто у нас без жодного підкрасу, на дуже класній комплектації, повнопривідне. 1.6 дизельний мотор. Всіх, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, будемо вам показувати, розказувати. Всім гарного дня!